Всім привіт! Це новий випуск подкасту «Всі ми люди» з міським головою Русланом Романовичем. Наш випуск присвячений Дню молоді, і тому ми будемо спілкуватись на цю тему. Вітаю, Руслан Романович!
Вітаю всіх.
Зараз статус молодь вважаються люди до сорока п'яти років. Але все ж таки молодість – це не, це не цифри в паспорті, це більше відчуття, е, як люди себе відчувають. А як ви відчуваєте ви себе?
Якщо до сорока п'яти років, то я ще попадаю в цю е, категорію.
Так.
Тому насправді такий молодий дух повинен бути завжди по, по, по життю. Ну, але в мій час молода людина це була до тридцяти років.
Трьома словами, як ви можете описати молодість?
Молодість – це життя попереду, багато ідей і, і багато здоров'я.
Молодь – це рушій прогресу. Ми, українці, особливо це відчуваємо в часи криз. Але дуже часто доводиться чути такі тези, особливо від людей старшого віку, про те, що зараз молодь, молодь невідповідальна, що їхнє покоління було краще, те, що вони недовго засиджуються на роботах, те, що вони залежні від соціальних мереж. Чи погоджуєтесь ви з цими тезами?
Та й не погоджуюсь, бо кожне покоління. Мій дід покійний колись казав, що солов'ї в його молодості краще звучали, вони сильніше звучали. Я казав діду, та то врахуйте, що вам під сімдесят років, може ви просто не дочуваєте, тому, е- <laughs> тому це такі речі. Те, що появляється там мережі інші. Справді у нас дуже хороша молодь, і сьогодні багато молодих людей пішли в лави Збройних сил України і в інші підрозділи, тому тільки, тільки можу хороші слова сказати. Ну, а в будь-якому віці є ті, хто добре себе проявляє, і ті, хто собі недобре, тому не підтримую цю тезу взагалі.
Які можливості, на вашу думку, сьогодні мають молоді люди, яких не було у вашого покоління?
А можливо, більше мають можливостей там закордонно поїхати, десь можливість обмінятися, тобто мережі інформації. В мій час, наприклад, не можна було YouTube відкрити, там, я пригадую, в школі, в старшій школі треба було якусь книжку з української літератури, то ми її чуть там не передавали, по три години читали і передавали. То сьогодні відкрив інтернет, ну якби ці можливості, вони ну, набагато відкриті. Штучний інтелект, який зараз появився теж, який полегшує. З одного боку полегшує, з другого боку, щоб він десь не інші якісь негативні речі не дав. Але набагато легше зараз, скажімо, отримати знання, інформацію.
Ви вважаєте корисно, що молодь користується штучним інтелектом?
Я ще й корисно. Дивіться, це є, нею треба користуватися. Це як будь-яка річ, її можна з добром застосовуватися, можна зі злом. Тому Тому треба ці новітні технології знати і вміти.
Ви батько двох дітей. Коли ваш старший син був у підлітковому віці, чи пам'ятаєте, які були складнощі у вихованні, як дитина себе поводила?
Угу. Ну, тяжкий підлітковий вік, тому що я, мене не було, я був у Верховній Раді, і от є ця, ця прогалина. І десь, от коли найбільше потрібно було батька, я, на жаль, був відсутній. Ну і взагалі, в мене двоє дітей, велика різниця, і друга дитина вже в такому віці, скажімо, дорослішому, то вона сприймається зовсім по-іншому. Вона сприймається, вже ти розумієш, що час настільки швид-, швидко плине, що діти виростають дуже швидко, навіть у себе виростають дуже швидко, і оцей, і оцей час, він дуже короткий. Тому цінуйте час, який проводите з дітьми.
А розкажіть про свої методи виховання дітей.
Ой, методи виховання. Це по-різному. Ну, тобто не можу сказати, що я маю багато часу для методів виховання, але власним прикладом. Якщо діти бачать, що ти власним прикладом робиш ті, ті речі, це найкраще. Найкраще навчання – це власним прикладом.
Який найважливіший урок ви намагаєтесь донести своїм дітям?
Урок відповідальності, патріотизму і того, що в житті потрібно все досягати самому.
Розкажіть ще, будь ласка, як місто, наприклад, сприяє розвитку молоді?
Місто сьогодні намагається підтримати через стипендії, через доплати, через підтримка тих, хто отримав великі бали з ЗНО, і особливо ті, хто вступили в Франківську, діє молодіжний центр, підтримуємо молодіжні громадські організації через гранти. Ну і стараємося максимально сприяти молодим людям в розвитку. Також, якщо є хороші ініціативи щодо дозвілля, завжди підтримую.
Ви свого часу були в Пласті.
Так.
Згадайте, як це було? Чи подобалось вам там?
Мені те, що подобалося, я очолював пласт, і двадцять сьомий курінь імені Василя Івасюка, і Володимира Івасюка, перепрошую. Тому для мене пласт – це дуже така ємна, ємна річ і такі спогади. Тобто це табори по тисячу учасників. І перший такий досвід управління саме в пласті я здобув.
Чи важливо, щоб діти відвідували такі табори або такі організації?
Важливо, я рекомендую, стаєш більш відповідальним, більш патріотичним, більш активним.
Які в місті є якісь такі також, крім Пласту?
Різні, тут дуже треба активно бути в громадській організації, є купа позашкільних нас закладів, є купа гурткових роботи, можливостей. Сьогодні, насправді, якщо навіть порівняти з дев'яностими, де було дві-три секції, то сьогодні секції дуже багато. Від бальних танців завершується робототехніки. Будь ласка, чим ти хочеш займатися, в принципі, є можливість знайти. Так, можливо, треба десь поїхати в інший мікрорайон чи в центр, але є можливість навчитися тому, чого ти хочеш.
Незабаром ми святкуватимемо День Незалежності. Коли Україна здобула свою довгоочікувану свободу, вам було дванадцять років. Чи пам'ятаєте ви, як це відбу-, як це відбулося, як це відчувалось в сім'ї?
Угу.
Ну, дуже відчувалося, я пам'ятаю, дід, мій був в дивізії Галичина і підпільній церкві. Я пам'ятаю той піднесення виходу і греко-католицької церкви з підпілля, і, що дуже важливо, незалежності, та цей процес. Він вже почався з вісімдесят шостого року, така перебудова, і вже в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому вже були перші синьо-жовті прапори. Я пам'ятаю цей дух того, що Україна повстала, і дід дуже тішився, дід казав, що він навіть не мріяв жити в незалежній державі. Так, він казав, що є проблеми і будуть проблеми з незалежною державою, але це та цінність, за яку він боровся і там, скажімо, мав проблеми з радянською владою. І тому це були такі події, ті багатолюдні вічі, мітинги, відправи перші. Того духу нам, ну, скажімо, бракує, бракує зараз. Тому це пам'ятаю.
Наостанок, яку пораду ви б дали собі двадцятирічному, знаючи те, що знаєте зараз?
Не оглядайся назад, ще є вперед, тільки йти вперед. То, що позаду, ти вже не можеш повернути. Я вважаю, що все, все було гаразд в, в тих можливостях, що ми жили, цей час був недаремний.
Дякую, дякую за перегляд і дякую вам, Руслан Романович.
На все добре.